Вони поспілкуються особисто. Президент США Дональд Трамп готується до переговорів із Путіним щодо України. У Білому домі стверджують, що мир ніколи не був таким близьким. Речниця адміністрації Керолайн Левіт порівняла це з відстанню у десять ярдів до мети. Це приблизно дев'ять метрів. Утім, якщо переговори не дадуть результатів, Трамп готовий застосувати важелі тиску на Росію. Одна з головних тем розмови з російським диктатором – припинення вогню. США пропонують тридцятиденне перемир'я. Водночас президент України Володимир Зеленський скептично ставиться до цих ініціатив. Адже цілком ймовірно, Росія може використати паузу у війні, щоб перегрупувати свої сили, як це вже було.
Years. You know, we've had calls, but we're getting now to a very critical stage, and we want to get uh, the whole Russia-Ukraine thing done.
Ми підходимо до дуже важливого етапу, і ми хочемо завершити всю цю російсько-українську справу. І я думаю, що Україна цього хоче. Я знаю, що вони цього хочуть. Всі цього хочуть.
And I think Ukraine wants it.
Це величезна кількість смертей.
I know they want it. Everybody wants it.
Кровопролиття неймовірне.
It's tremendous death. The bloodshed is unbelievable, like few people have ever seen before.
Такого мало хто бачив раніше.
Телефонні розмови і можлива зустріч з американським президентом для очільника Кремля – це шанс повернутися з міжнародної ізоляції. Від моменту повномасштабного вторгнення в Україну Росія опинилась під жорсткими санкціями. Диктатора засудили за вторгнення в Україну. Більшість світових лідерів припинили з ним спілкування. Згодом очільник Кремля став невиїзним, оскільки Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт. Як світ ізолював Путіна і чому нині повертає за стіл переговорів? Далі в матеріалі.
дві тисячі чотирнадцятий рік, вісімнадцяте березня. Зелені чоловічки захоплюють український Крим. Росії тоді піддають нищівній критиці. Путіна фактично виганяють з-за столу перемовин Великої Вісімки. джей вісім перетворюється на джей сім. Ще напередодні повномасштабного вторгнення Путіна намагаються переконати. Йому дзвонить французький президент Еммануель Макрон. Але російське вторгнення зробило позицію лідерів демократичного світу ще більш категоричними. Генеральна асамблея ООН більшістю голосів засуджує Росію за незаконне застосування сили проти України. У березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видає ордер на арешт Путіна у компанії з уповноваженою Росії з прав дитини Марією Біловою у підозрі в незаконній депортації українських дітей. Після зміни влади у Вашингтоні риторика щодо Путіна змінюється. Трамп обіцяє домовитись, швидко зупинити війну в Україні і нині своєю розмовою з очільником Кремля фактично завершує етап повної ізоляції Путіна.
But our relationship